Договори придумовують юристи, так кажуть, що без них не можна було обійтися. Ще така є розумна думка, що договори придумовують і підписують для того, щоб їх виконувала слабша сторона. Але у житті без договору ніяк, оренда навіть банальна, як чогось, машини, квартири, інші речі, послуги між маленькими фізичними особами, великими юридичними, без них ніяк не обійде, не обійтися. Тому так коротко по пунктах, помилки і способи їх трошки вирішення загальні. Кажуть, довіряй, але перепровіряй. Помилочка стосується, ну, наприклад, підписують оренду квартири, не перевіряють, чи це власник, чи, чи повний власник, якому належить повна квартира, чи це просто-напросто один із співвласників. Завжди перевірити особу контрагента, чи має повноваження, чи там юридичні особи між собою підписують, якийсь представник, а по статуту він не має права цього підписувати. Далі суди, невиконання, хтось зробив, другий судиться, там чисто ті гроші, договір вартий інфляції грошей і такі проблеми. Ну, це серед фізичних осіб найпоширеніше це усний договір. Пацани домовилися, далі пацани розбираються між собою. Ну так, про будь-кого можна сказати. Усний договір не вартує бумаги, на якій він підписаний чи мав бути підписаний. Пишіть письмові договори. Навіть між фізичними особами, якщо це більш-менш якась значима сума і незначима, навіщо вам зайві проблеми? Ніколи не укладайте усні договори. Про шаблонні договори. Це правда, що велосипеди придумовувати зайвий раз не потрібно. Але в чому тут суть? Скачують шаблонний договір, використовують його для себе, а ситуація в них зовсім інша, індивідуальна насправді тощо. Друге, вже якщо скачуєте шаблонні договори, то перепишіть там усе під свою ситуацію, а не користуйтеся так, як сліпі кошенята, оцим усім. Помилочка, не використовуйте просто-напросто шаблонні договори. Пам'ятайте, ситуація індивідуальна. Є такі люди, які підписують не глядя, смертний вирок собі іноді підписують. Треба читати, що підписуєш, навіть якщо вроді там ви домовилися, ніколи не зважати на слова, там все нормально, все буде добре. Прочитайте кожну букву, не підписуйте собі смертні вироки. Це може там, ну, не тільки банки, там малими буквами забувають читати. Ну, в банку не зміниш договір. Навіть люди там оренда, квартири тощо на таких банальних речах прочитали б, ніколи б не прочитали, не підписали, що там написано. Бережіть брови, щоб очі були цілі. Про технічні помилки.
Прізвища, ідентифікаційні коди, ці податкові номери, банківські реквізити і інше. Це треба зважати, тому що далі, навіть інколи я зустрічав випадок, сума на один нуль більша. Ну, якось ми там вирішили цю ситуацію, але от є такі ситуації, що люди, от недавно читав судову практику на рівні Верховного суду. До Верховного суду дійшли, звичайно, суд сказав, що технічні помилки на суть договору не впливають, але ви ж не хочете по три роки судитися і до Верховного суду доходити. Тому на технічні дрібниці договору зважайте, будьте уважні. Про підробку договору, про можливу заміну аркушів тощо, то такий лайфхак вам кажу. На кожному аркуші підпис, прізвище, ім'я по батькові сторони повинно бути написано власноручно. На останньому аркушу напишіть, що кожен аркуш підписаний сторонами і написано прізвище, ім'я по батькові. Тоді неможливо витягнути, замінити, і ви спати краще будете, спокійніше. Така собі таблеточка від потенційних нервових стресів. Іноді найкращий договір не вартий бумаги, на якій написано. В чому тут суть? Є така приказка, що будь-який, ну, договір з Росією не вартий цієї бумаги. Можливо, найкращий договір ви напишете. Там юристи десять чоловік десять днів будуть працювати. А контрагента ви забули провірити, його добросовісність, репутацію, його тощо. У вас є хороший договір, ви комусь заплатили гроші, вже з кого стягувати нема. Ну, поліція, шахрайство, все таке. Перевіряйте контрагента, з ким підписуєте. Іноді хороша репутація контрагента значить більше, ніж договір. Не бійтеся чогось не знати. От скільки людей зараз от може відповісти, яка різниця термін і срок. Багато юристів можуть застряти на цьому питанні, я десь зніму про це відео наступне. Кожне поняття ви повинні розуміти. Кожне слово. Якщо ви не можете його зрозуміти чи не ясно його розумієте, є у нас велика кількість юристів, адвокатів, роз'яснять вам, або Google допомогу. Там більш-менш можете знайти інформацію, це тепер не середні віки. А вам дякую за увагу. Є питання, пишіть в коментарях. Є рекомендації, теж пишіть. Дякую, що продивилися. Адвокат Володимир Клим.